Вона чекає коханого чоловіка з полону вже довгих дев'ять місяців. Інна Дячок, дружина оборонця Маріуполя, морпіха тридцять шостої окремої механізованої бригади Віталія Дячка. Її герой повномасштабне вторгнення зустрів, обороняючи Маріуполь.
двадцять четвертого числа рано, ранком, сім годин ранку, він дзвонить і кричить, що зай, спокійно, собирайте вещи, їдьте до мами в село сюди, в Вінницьку область, почалась війна.
Кожен пекельний день війни, коли чоловік у самому її епіцентрі, Інна згадує із жахом. Дзвінки з його номера – то була надія і водночас страх, бо знала і розуміла, де він. Чоловік же як міг заспокоював і, аби не втрачати контакту з найріднішими, часто ризикував життям.
Він дзвонив кожних три дні практично. Вони їх зв'язі не було. Вони залазили на якусь багатоверхівку. Да, і він телефонував мені, я йому задавала вопроси, що вони їдять, як воно там, чи живий той, чи живий той друг. І він розказував, що, каже, того ранили, каже, одного зовсім не заберуть. Кажу, як не заберуть? Він каже, бо там, каже, там пепел, прям так крикнув, каже, там пепел остався, все. Я розказував, що дійсно, що з їдою там були дуже напруженості в них.
Останній дзвінок з коханим був сьомого квітня, а вже дванадцятого він разом із побратимами йшов на прорив із заводу Ілліча на Азовсталь.
Коли теж вже в них отак скруто стало, вже не було ні боєприпасів, ні їди, тоді вони вирішили піти своїм ходом на прорив. Він з комбатом, вони то есть, розділились на групи. Одні пішли на Азовсталь, інші пішли на, ну, теж прориватися своїм ходом. Я не знаю, куди, як вони саме йшли. Ну, я знаю, що одна людина мені говорила, яка теж там була, вона говорила, що, каже, з комбатом, коли вони пішли на прорив, вели хлопців, комбата сразу вбило.
Дружина по крихтам шукає бодай якусь інформацію. В соцмережах натрапила на фото полонених і впізнала серед них свого чоловіка.
Мені говорила м- Лена, вона була теж там, вона казала дванадцятого квітня, коли були, приїхали туди в Єленовку два автобуси. В перший автобус хлопці виходили, і їх, каже, били дубінками, і собаки гризли все, що бачили. І каже, і ми це все бачили, ми розуміли, що наступні на очереді це будемо ми. Каже, я теж там бачила Віталіка.
Одне із найважчих завдань зараз – пояснити чотирирічному сину Тимурчику, чому батько не приходить додому та що таке полон. Малий розуміє все по-своєму і щодня розповідає рідним нову історію, як рятуватиме татуся.
Він понимает, что папа у русских, и вот он бывает, когда ложится спать, вот когда меня нету, э, я с ним ложусь спать, и він э, там Все заснут, каже, мы пойдем до русских и папу украдем. Ну, в общем, вот такие вот у него, він, він понимає, що папа там у русских, ну, по факту, в смысле, що таке плен, то, не дай Бог, це нікому узнать.
Віталій дуже просив дружину та тещу приїхати в його рідне село на Ямпільщині. Тут разом із матір'ю, всією родиною чекають на його повернення.
Чекаю, дуже чекаю. І я його дуже хочу бачити, я його хочу обняти, я його хочу до своєї груді материнської притулити і обняти його, Господи. І дай Боже, щоб був мир, щоб ця в нас війна закінчилася.
Хоче обійняти тата і чотирирічний Тимур. Він, як і батько, мріє бути оборонцем. Кожен ранок Тимур розпочинає з вітання з татком. Вже почав спілкуватись з його фотографіями.
Я була на кухні. І оцей портрет, що висить в мене над диваном, він до нього достає, і він його цілував, і він упав. І він заходить до мене в кухню і говорить, каже, мама, я папу цьому, в цьому, і він упав. Я заходжу в комнату, я бачу, цей портрет лежить на полу, я його піднімаю, і там на кожній фотографії він його бере і обціловує.
Нещодавно один із звільнених вінничан зателефонував Інні та сказав, що її Віталій живий і чекає обміну. А вона каже, робитиме все, аби добитись звільнення чоловіка.